Перший ранок, таке небо. І це вигляд з нашого вікна. Такі блоки, такі блоки. Навпроти теж двоповерхова будівля, там люди. На першому поверсі їдальня. Тут охорона працює. Все під контролем. І така луна. Луна ще не зникла, не зайшла за обрій. Будівництво якесь там вдалі. Зараз приблизно якийсь кран такий. Артем відсипається. Я за його прикладом хотів теж поспати на другому поверсі, поспав. Ні. Незручно злазити, буду переміщатись назад на перший поверх. Це у нас такий творчий безлад на столі. Якісь наїдки, залишки наїдків. Да. Ну, все. Світло велике, лампа, гарно, дві великі лампи, дуже яскраве світло вистачає. Отаке опалення. Електрокалорифер. Дуже спекотно було, та взагалі кажуть, в день 13 буде, вночі там холодніше до якоїсь. Але ми отак на провітрення всю ніч і проспали. Так що побут нормальний. Далі будемо. Розетки є, там розетка, тут розетка. Далі будемо дивитись. Невеликий репортаж про сніданок. Тобто мюслі запарив, залив кип'ятком. Там он кип'яток, бойлери.
Чай, фруктовий чай. Кинув пакетику, запарив кип'яток. Дашина чашка. Набрав води про запас з бойлеру холодненької. І стандартний сніданок. Груша. Ну, ви бачите, сир, ковбаса. Це якийсь йогурт. Це якийсь, ну, маргарин. Маргарин. Тут що? О, мед. Тут що? Не знаю, щось якесь з горішками, якась суміш смачна. І булочки. З голоду померти неможливо взагалі. <laughs> Взагалі. От що я вам ще не показав. Дивіться, можна зачитати. Тобто це оце адреса оцього центру первинного прийому. Державний пункт первинного прийому міста Фрейбург. Фрайбург. І це карта, і пояснення, і дещо розташована. Така пам'ятка дається кожному, хто заїжджає сюди. Обов'язкова процедура пройти лікаря. Артем, привіт. <laughs> Я одного вже пройшов, Артем сидить в черзі. Наступний. Тепер наступного. А потім рентген. А потім рентген. Спочатку, ну, загальне обслідування, обстеження, а потім рентген. Такий рентген-кабінет. Коротше, пройшов медогляд, лікар загальної практики попитав, які в мене там є хвороби чи нема хвороб, які скарги. Потім рентген і вакцинація, довідки про вакцинацію чи інформація про вакцинацію. Можна, до речі, відмовитись від вакцинації. Хоча попереджаю, що у них вакцини всі супер-супер-пупер і навколо багато хвороб, <laughs> людей з хворобами можливими. І тому вони якби рекомендують. А по факту можна відмовитись, бо права людини і тому подібне. І я таки вирішив і відмовився. От, <laughs> скористався своєю можливістю відмовитись. Тому не обов'язково Я навіть від ковіду пропетляв, <laughs> не робив вакцини. А тут ще, заради Бога, коли навколо здоровий спосіб життя і свіже повітря, то навіщо заганяти собі оці бактерії? Ну, ясно, що тут у нас в цьому закладі багато, ось зараз, може, покажу, набігають. Ну, коротше, людей іншого кольору шкіри, <laughs> які приїхали з країн, де не дуже санітарні умови гарні. Ну, все одно, хто не ризикує, то не п'є шампанського, кажуть. Да? Тому ризикнемо провести подальше життя без вакцин. Пам'ятаю, чи показував я вам санвузол. Звичайний рукомийник, звичайні кабінки, звичайні кабінки, унітаз, але всі без сідальць. Так. Бумага поповнюється стабільно, регулярно. Мила нема тут, але є шампунь у кожного. І тут такий бокс на два душики, душові кабінки. Ну, так, все. Вікно відкриємо, хай провітрюється. Тазик, хтось щось прав. Хоча тут є окрема пральня. Пральня є. Там от в будівлі ввечері спортивна зала, можна зайти поганяти. Тут, бачите, і тенісні столи, і якісь <clears throat> качалки, декілька різновидів. Це наш блок А. Тут на вході оце оголошення, хто коли, куди. І так, такий все вигляд. А це вигляд з другого поверху з нашої. Вон хлопчик пішов трошки повисіти, я зранку зарядочку зробити, да.
Ну, десь так, десь так. А ось яке тут гарне дерево. Дивіться, яке велике, старе. Таке старе. Таке вже поросле мохом. Північна частина замшіла, а південна зеленим листям. І ще гарні такі кругленькі сходи на площадочка. Ніхто сюди не заходить. Теж поросла мохом. Така гарна. Гарна, суперова ідея, суперова ідея. Такі круглі сходи. Подобається. Ось о. Балдею, немов би в лікарні. У всьому білому. Весь білий Джон, да? <laughs> Зараз прийде білий Джон. Справи повирішувані, початкові. Завтра ще там щось буде, ще щось буде, ще щось. А зараз можна відпочивати. Вже вечір, повечеряли, їжа нормальна. З голоду не помремо. <laughs> Хоча у нас там з собою було з Артемом. Там воно щось на столі, бачите, там, ну, неважливо. Коротше, отакі справи. А потім завтра, як відпочинемо, будемо вже монтажем займатися, будемо відео писати, завантажувати. Ну, будемо дивитись, я ще не розібрався. З роумінгом треба розібратись, що тут, як тут з інтернет. Коротше, все потім. А поки відпочивати. Відпочивати і вчити оцю книжку. Читати, вчити, щось намагатись вивчити. Отак. Отакі справи. Все. Guten Abend, шановні.